Маркіз зараз вас прийме. О, з поверненням, авантюристи. На жаль, спочатку справи, потім розваги. Залиште нас. Я хотів би винагородити вас за ваші відважні зусилля у вирішенні цієї неприємної справи. Я хотів би, але боюся, не можу. Річ у тім, я отримав інформацію про певні результати, які, скажімо так, не зовсім задовільні. Ви спалили половину міста, включаючи кілька наших складів і сховищ.
Я не винна. Вони були так близько одне до одного. І легко займистими.
Ви влаштували погоню вулицями, сповістивши про це міську варту. Ми вже спалили половину міста в пошуках його. Ми не могли дати йому знову втекти. Коли ви його затримали, ви вбили його, не давши йому сказати ні слова.
Якщо чесно, він сказав кілька слів, але це були переважно незрозумілі крики, поки я забивала його до смерті кулаками.
Боюся, у мене немає вибору. Свідків не повинно бути.
О, здається, нам кінець.
У мене є план.
Вони забрали нашу зброю при вході.
Не всю зброю.
У мене є план Б. А якщо я підійду до нього і кину.
Вогняну кулю? Кинеш вогняну кулю. У цій маленькій кімнаті. З усіма твоїми друзями навколо.
Ну, це можуть бути палкі руки.
А як щодо плану Д?
А що сталося з планом В?
Я його зваблю. Він намагається вас вбити. Ти не можеш просто звабити його. Може, я переконаю його не нападати. Знаєш, бо я такий захоплюючий. Можеш зробити перевірку на переконливість, але з недоліком, бо він вороже налаштований.
А якщо ми допоможемо?
Так, щоб він кинув без недоліку.
І як саме ви збираєтесь допомогти?
Ну,
Гей, навіщо нам це безглузде насильство? Давай кохатися, а не воювати. Роби кидок. Чиста двадцятка. Що? Чиста двадцятка?
Так.
Гаразд. Ти привернув його увагу. Я помітив, які у тебе гарні роги. Можна подивитися ближче? Можеш подивитися.
Як я й підозрював, такі гострі й тверді. Тут легко може встати. Прошу, не кажи рогом. Як колись сказав великий Бард Неллі, тут стає спекотно. Тож зніми увесь свій одяг. Роби кидок.
Так.
Я добре знайомий з його легендою. Коли під тобою стільки людей, на вершині, мабуть, дуже самотньо. Дозволь мені трохи полегшити цю самотність. Кидай на зваблення. Кидаю на зваблення. Це чисто двадцятка. Серйозно? Знову? Добре, він чекає. Як ти хочеш це зробити? Ми кохаємося. На підлозі. На очах у всіх. Вперед. О, Антріуса. О, Маркіза. О, Антріуса.
О, Маркіза.
О, Антріуса.
О, Маркіза.
О, Антріуса.
О, Антріуса.
Антріуса.
Антріуса. О, Антріуса.
Зараз буде потойбічний вибух. Зачекай. У тебе є опір до хвороб? О, Антріуса. Прошу, ставте вподобайку і підписуйтесь, бо якщо ні, чорт спочатку.
Please like and subscribe. Or if you have, uh, from the top. Sorry, sorry, I'm really bad at this.
Вибачте, вибачте, я в цьому не дуже.
You should see him when he's actually having sex. He's like, nope, stop, start again.
Keep rolling, keep rolling. Thank you for watching, adventurers.
Дякую за перегляд, авантюристи. Я хотів би винагородити вас за ваші вподобайки і підписки, але, на жаль, у мене є приємніші справи.
I would like to reward you for all your liking and subscribing, but unfortunately I have better things to do.
Підписка на наш Патреон може дати вам більшу винагороду.
Joining our Patreon may lead you to richer rewards.
Тицяй у дзвіночок, а я у щось більш цікаве.
Hit that bell. I'll be hitting something else.